Як ви бачите, це спальний район міста на окраїні, де немає поруч взагалі ніяких підприємств, навіть з таких великих складів, не будемо там що то розказати. Це повністю спальний район, де знаходяться тільки приватні будинки, багатоповерхівки, і люди вночі і ввечері прийшли відпочивати. І це чисто теракт по мирному населенню і по мирним людям, які нікому не загрожують.
Який тип ракети попередньо?
Про, руйн...
Попередньо Х п'ятдесят дев'ять.
Про руйнування, скільки квартир йдеться там, чи це під... скількох під'їздів?
Біля двадцяти будинків, це в нас два влучання на території міста, біля двадцяти будинків зазнали пошкоджень приблизно чотириста квартир. Але сьогодні до кінця дня буде більш е, точна цифра, тому що буде продовжуватися поквартирний обхід і десь на отдалі можуть ще виявляти пошкоджені квартири, будинки. сорок три людини наразі отримало поранення різного ступеню тяжкості. В лікарні знаходиться зараз двадцять людей. На превеликий жаль, вночі померла жінка сорок сім років від отриманих поранень.
Як це ні?
дванадцять дітей ще також отримало поранення, із них двоє немовлят до року, дев'ятеро дітей ще знаходяться у лікарні під наглядом, <clears throat> двоє в тяжкому стані, лікарі роблять все можливе за боротьбу їхнього життя. Наразі пошукові роботи завершені, але ще буде поквартирний обхід з експертами щодо безпечності перебування в, в оселях. Також зараз надасться можливість мешканцям зайти і взяти все необхідне у своїх домівках. Особливо хочу подякувати службам Де Ес Ен Ес, які завдяки їхній професійності і оперативності вони врятували дев'ятеро людей. Під час влучання вони швидко відреагували, вивели людей з небезпечних місць цього будинку. Також розгорнуті штаби і надається вся необхідна допомога, як матеріальна, так і психологічна. Деяким людям було надано житло, які втратили, не мали можливість. Зараз вони знаходяться в теплі і добрі з усім необхідним. Також ви бачите, що працюють всі комунальні служби. Дякую місцевій владі за оперативність і за цю надану допомогу мешканцям.
Службу порятунку сто один надійшла інформація щодо влучання російської ракети в жилий будинок по вулиці Водоп'янова, вісім. До місця надзвичайної ситуації було направлено вісімнадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки та шістдесят два особового складу рятувальників. По прибуттю до місця було виявлено, що горить балкони з шостого поверху по дев'ятий, що під завалами знаходяться люди. Почалася спочатку невідкладна евакуація людей з будинку, де було евакуйовано сто п'ятдесят чотири громадянина. Також було врятовано п'ять осіб.
Я була вдома, погуляла з собакою, прийшла, хотіла йому їсти приготувати. І оцей вибух страшний. В хаті все стало темно. Нічого не бачила. Ми швидко зібралися і тікати з хати. Не знаю, що там вибило, не вибило, я не знаю. Я ще не була в хаті.
Як, як ви відчули удар цей?
Ну, все, вікна всі пооткривалися і зашатав, зашатався будинок. Зашатався будинок і дуже, дуже страшно було. І воно все в диму і не понять, що, що, що воно произошло. Ну, злякалася вже позже. Злякалась позже, тому що дуже
Куди у ва- де у вас квартира, куди виходять вікна, як спускались ви?
під'їздом спускалася, да. Второй, под, второй під'їзд, то у нас дев'ятий поверх, і якраз оце е, квартира сусідня, оце там все туди теж прильот був, в сусідню квартиру через стінку.
Ага. Вікна у вас виходять.
От, отуда на дорогу.
Ага.
На дорогу. Не знаю, дев'ятий поверх.
Е, Скажіть, будь ласка, ви знаєте тих, хто ви знаєте тих, хто загинув? У вас?
Я їх знаю, ну я ще не знаю точно, хто це загинув. Знаю, хай ми стільки от тут, з дев'яносто першого року ми тут живемо.
В ті квартири, де стався приліт, там люди, от сусіди ваші, як вони?
Я, я думаю, що вони вискочили, успіли, де приліт. В больниці, ну, вижили, я думаю.
Ага. Діток багато постраждалих.
Так, я чула, сім, сім вроде чоловік пострадало.
Ага.
Да.
Що тепер? Ви можете піднятися в вашу квартиру? Як там?
Пока, пока не пускають, пока. Пока не пускають, будемо чекати, поки Д С Н С тільки нас проведуть, щоб можна було подивитися і оцінити, що там у нас відбувається.
Ага. Як ваш пес?
Дуже хвилюється, нервує.
Неважно себе чувствує, голодний, холодний. <laughs>
Угу.
Ну, сиділи у спальні великій, дивилися телевізора, і воно різко як бахне, і чоловіку впало двері, вікно на спину. І ми в такому шокі, не знаємо, куди що бігти, куди що цей. Діти позвонили з второго восточного. Приїхали до нас, давай нас <clears throat> е, собирать, щоб ми могли е, хоч вещи які з собою взяти і это саме, до них ночувати приїхати. Да, ось у нас двадцять дев'ятий угловий, шестий етаж.
Ага. Ясно. У вас вікон немає, вибило?
Вибило все те саме.
Угу. Де ви ночували? Що у вас в сумках, я бачу, де ви ночували?
<clears throat> Ми ночували у дочки на, вто- на второму восточному Лісового сім.
Угу. Що з вашою квартирою?
Ну, ми сьогодні не заглядали, ми приїхали. Те саме. А так все, вікна голі, все те саме розтрощено.
Угу.
Ми не знаємо, що там далі.
О котрій годині стався цей вибух? Як ви...
Ну, по- десь без двадцяти сім було.
Угу.
Десь так.
Як ви взагалі морально після цього і фізично?
Тяжело, я не, мо- не могла успокоїтися. Мене напоїли лікарством. Мене так оглушило, що я так чуть-чуть плохо чу- чула була, а то ще більше різкі удари.